Всім доброго ранку. Всім бажаю прекрасного дня, настрою гарного, щоб здійснювалися ваші мрії і щоб вас оточували приємні, вдячні люди. Так як мене оточують суперові люди, які мені довіряють, які замовляють у мене товар. Мені дуже приємно, що ви в мене є. Обіймаю вас кріпко-кріпко і бажаю вам всього-всього найкращого. Ось сьогодні зранку я проснулася від замовлення. Прийшло повідомлення, оплачено, і я побігла швиденько пакувати. Дякую вам.
Questa notte quello che preferisco è un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore.
Хочете швидку і дешеву відправку якісного товару через поштомат? Нарциси, тюльпани, картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Пишіть, будь ласка, в месенджер для замовлення. Всім дякую за довіру.